Багато людей не задоволені, зустрічаючи по всьому інтернету християнських проповідників, особливо коли вони говорять про кінець світу. Для це взагалі. І давайте розберемося. Друзі, в Євангелії пише, що діла на цій землі, вони всі згорять. Все, що відбувалося тут, все, що творили люди, воно буде спалене. І земля буде віддана святим. Ісус прийшов навчити нас жити по Божому Слову. Ісус прийшов дати нам Духа Святого. Це і є залог спасіння. А Дух Святий, Він говорить про правду, про суд і про гріх. Тому істинні християни, вони не лукаво заливають брехню вам у вуха, вони проповідують Слово Боже і розказують, що кожній людині треба покаятися. Неважно, якщо ви навіть нікого не вбили, ви не п'єте, не робите таких явних матеріальних гріхів, в кожному серці, якщо там не живе Дух Святий, якщо там не живе Бог, там є гірка заздрість, там є гіркий осуд, суперництво, і це теж є гріхи. Це не Божий Дух, тому що водіння Божим Духом – це проповідувати Євангеліє Ісуса Христа, помагати людям пізнавати Бога. І Дух Святий, Він як наставник, Він допомагає змінити своє серце, Він допомагає провести тебе по життю і навчить тебе жити так, як того хоче Бог. І Бог, Він ще дає час. Чому ще не настав кінець світу? Тому що Бог чекає, що кожна людина, яка слухає Слово Боже, покається і врятується. Бажаєте вивчати Слово Боже, бажаєте отримати Духа Святого, дари Духа Святого, напишіть мені, відповім вам.